На базі Ніжинського пологового будинку планують створити мобільну бригаду, яка буде фінансуватися міжнародними партнерами. Вона буде обстежувати жінок у сімнадцяти громадах Ніжинського району. Цьому передував візит до Ніжинського пологового будинку представника Японії.
Він є членом неурядової організації Пі Ес Вінс Japan і звуть його пан Анджей Оцука. Він займається наданням благодійної допомоги українським пологовим будинкам саме в облаштуванні е, і в функціонуванні мобільних бригад, в закупівлі новітнього обладнання. І е, наші київські благодійні фонди, які є нашими давніми партнерами, запропонували йому відвідати саме Ніжинський пологовий будинок для того, щоб залучити Японію через неурядову організацію Анджея для надання якоїсь допомоги.
Японець пан Анджей, відвідавши Ніжинський пологовий будинок, залишився під приємними враженнями, каже Ірина Грозенко.
Ми подивились всі відділення, ми подивились бомбосховище. Він був по-доброму вражений станом нашого пологового будинку, він був вражений станом е, бомбосховища, подивився всі ці операційні. І найбільше, що його вразило, наявність такого надсучасного медичного обладнання, яке має на сьогоднішній день наш пологовий будинок.
На сьогодні нагальної потреби в оновленні обладнання Ніжинського пологового будинку немає, тому було прийнято рішення про створення мобільної бригади.
Японія через благодійний фонд родини Андрієвих, який функціонує в Києві, вони будуть фінансувати нам чудовий проект. Це створення мобільної бригади, яка буде складатись з лікарів-гінекологів, з медсестер, з сучасним обладнанням. Вони будуть виїжджати у населені пункти всього Ніжинського району і будуть надавати гінекологічну допомогу, обстеження жінкам різного віку.
Це дуже важлива допомога, наголошує Ірина Грозенко. Адже за останні роки виявлення гінекологічних захворювань у жінок, у тому числі і онкологічних, значно почастішали.
Жовтень, листопад вони планують вже запустити цю мобільну бригаду. Для її запуску потрібно купити автомобіль, оснастити його переносним апаратом УЗІ, аналізаторами для збору аналізів і їх виготовлення прямо на місці. Після цього ми, як міська рада, яка буде координувати цей проект, і пологовий будинок є комунальним закладом нашої міської ради, то для себе ми плануємо провести зустріч з головами всіх сімнадцяти об'єднаних громад Ніжинського району, Запросимо е, працівників, які е, є керівниками або центрів первинної медико-санітарної допомоги цих громад, або є завідуючі амбулаторіями цих об'єднаних громад, щоб скоординувати всі дії, і бригада з лікарів нашого пологового ди- будинку готова буде виїжджати у всі громади для надання медичної допомоги жінкам.